Привіт усім! З вами Гаммер, і це огляд оновлення The Forest версія 0.02. Отож, так як тут завантаження із попередньої версії не працюють, то наш план робити летсплеї по версіям не вийде, тому що щоразу карта буде оновлюватись. Так що давайте ми зараз почнемо нову гру. Як нам обіцяють, так би мовити, перше, що додало у це оновлення, завантаження стало трішки швидшим. От зараз і перевіримо. А поки це перевіряється, у мене тут написаний цілий список оновлень, котрий я знайшов сам особисто. І я вам їх зараз намагатимусь показати. Постараюсь у 20 хвилин увійтись, тому що оновлень тепер дуже багато додали. Це нормальне оновлення 0.02, а то попереднє було 0.01b, там тільки збереження додали. До речі, якщо вже про збереження, то скажу відразу, зі збереженням нічого нормального не сталося. То, що тепер після завантаження не пропадає все, залишається червона сокирка, але все інше вам просто змиває нафіг і ви не можете нічим користуватись навіть потім. Там, якщо ви щось знайдете потім на березі, то ви це не можете підняти, ви цим не можете користуватись, тобто після завантаження ви тупо не маєте способу їсти, ви не маєте способу полювати, ви не маєте способу робити практично нічого. Ну, само собою, як завжди, графік, оптимізацію трошки покращили. Бачите, мене тепер з фрапсом, хоч і налаштування, як ви можете побачити, у мене кастомні, все на мінімалці. Але коли ми минулими разами записували, то мені ось цей от весь простір, ця сценка давала 20, ну, 25 FPS як максимум. Тепер мені вже FPS дає до 40. Тобто оптимізацію знову зробили красивішою, сценка взагалі сама по собі стала красивіша, така насиченіша. Очікую людей на сидіннях, от це серйозно. От очікую, що нарешті вже додадуть пасажирів, тому що це, ну, зовсім неправдоподібно. Ну, реалістичніше, по-моєму, трохи падіння це зробили. Тепер ми, принаймні, не головою вниз падаємо, як було минулими разами, інколи такі глюки. Так, 40 FPS, дуже гарно і стабільних 40 FPS. Дуже мені це подобається. Можливо, колись я зможу поставити середнє налаштування графіки. Оце буде моє свято. Так, ну, це ми вже бачили по 100 разів, він забрав сина, так, молодець, такий коварний. І глянемо, де нас викинуло. Минулий раз, коли я грав вчора, каюся, я перевіряв це оновлення, як вони працюють. Мене викинуло прямо біля яхти. Але тепер я від яхти дуже далеко. Ота, оце обідно. Яхту треба буде шукати, тому що на яхті додали теж одну таку прикольну штучку, яку вам потрібно обов'язково показати. Окей, давайте ми зробимо це у вигляді теж такого собі летсплейчику. Ми не будемо довго по цьому всьому бігати, а покажу вам саме ці ключові частини, котрі ви повинні бачити. Насамперед, бомбу тепер можна крафтити. Що я вам пізніше покажу. Насамперед нам потрібно забрати ці мікросхеми, і тепер нам обов'язково потрібно шукати яхту. Отож, яхта звідси у цей бік. І це буде до біса важко і до біса довго до неї бігти. Так, глянемо, що тут ще є з луту. По-моєму, більше нічого. Ну, хіба що можна відкривати оцю штучку. Давайте ми це не зробимо. Ні, ми це таки зробимо.
Так, ну, загалом, так, там бігають зайці. Окей, побігли тоді до яхти, а по дорозі я вам розкажу кілька таких речей, котрі, ну, продемонструвати не вийде, про які потрібно саме поговорити. Отож, насамперед, та сама система збережень, така важка, набридлива, яка нам вже надоїла тими своїми глюками. Цю систему збережень трішки пофіксили, тому що нам не пропадає тепер після збереження сокира. Після лоудингу усі точки луту знову стають необлутані, тобто ви можете спокійно собі зайти в літак, взяти ще одну червону сокиру, усі ці чемоданчики, валізочки, вони будуть ну, знову наповнені, ви можете забрати з них усе, що хочете, і все відновлюється до попереднього стану. Але от в чому проблема? В тому, що ви не можете взяти нічого з того. Тобто воно вам пропадає, і ви це взяти ще раз не можете. Ви це ніби берете, воно показує вам, що ви це берете, але в інвентарі у вас цього немає, і використовувати ви це не можете. Ну, тобто я не бачу суті далі грати, якщо ви не можете використовувати такі примітивні речі, як їжа, без якої ви тупо пропадете. Ну, але не суть. Як ви бачите, ми бігаємо вже доволі довго, тобто це означає, що шкала енергії у нас стала більше, вона витрачається повільніше, але увага, наповнюється вона теж повільніше. Тобто бігати ми зможемо трішки довше від мутантів, але нам потрібно буде й довше відпочивати після цього самого бігу. Це саме з падінням. Падіння відтепер у нас трішки менше приносять шкоди. Після падіння ми швидше за все виживемо навіть. <laughs> Але якщо ні, то нас тепер респавнить у печері. Але у печері тепер респавнить у будь-якому місці. Тобто не лише там, де ми можемо відразу прийти, взяти сокиру і побігти собі такі веселенькі. Ні, вас може заспавнити в будь-якій точці цієї печери і нічого ви з цим не зробите. Шукайте, якщо хочете самі. Інакше немає. Так, отож, пліт. Додали пліт. Додали пліт, пліт і тут. Плотом наразі користуватись не можна. <laughs> Він плаває, все, ви можете на ньому там, не знаю, як це сказати, дрейфувати ви можете на ньому, але ви на ньому плавати не можете, тому що немає ще ні якоря, ні парусів, ніяких весел, нічого немає. Тобто цей пліт суто для того, аби в воді протримуватись. Також додали акул, <laughs> які поки що нам ніякої користі не несуть. Вбити їх неможливо, тому що вони крізь текстурки пролітають. Якщо ви там станете на камінчик, то ви її все одно не вб'єте. Але акула вас вбиває з одного удару, з одного укусу. Якщо біля неї плаваєте, вона біля вас пропливає і вкусає, ви померли. І ви навіть вже не відроджуєтесь у печері. У печері ви відроджуєтесь лише тоді, коли вас б'є канібал. Ніяк інакше. А від акули ви тупо помираєте без першої спроби. Отак воно є. Ну, можливо, з часом додадуть якихось нормальних там для акули речей, луту, там акулу м'ясо якесь, акуло м'ясо. Оу, це ви? Боже, я думав, що вже прийшли канібальчики.
Лагів з канібалами більше немає, вони на карті вже не пропадають. Канібали тепер завжди є, так що халяви не буде, халяви не буде. Хоч нам обіцяли канібалів потім забрати і дати такий режим, що канібалів не буде, типу для дослідження світу, ну, мирний режим у Майнкрафті той самий. Але поки що цього не передбачається, так само, як і обіцяного мультиплеєру, якщо на те пішло. Так, далі, далі, далі трупи не вибухають. Пам'ятаєте, самий поширений баг — це коли ви б'єте трупа, труп вибухає, ви підстрибуєте на 5 метрів, ви падаєте, ви помираєте. На щастя, цей баг виправили. Тому що я один раз вже розбудувався так знатно, як має бути. Я розбив трупа для того, аби тотем побудувати. Я на трупу і впав. Такої чухні більше не стається. І тому ви можете спокійно розбивати трупи, розчленовувати їх, як останні Джек-різники, і будувати з них тотеми, які їх будуть відлякувати. До речі, тотеми тепер по моїх власних спостереженнях відлякують мутантів трішки краще, ніж було колись. Не знаю, можливо, це мені здається, але і мутанти себе поводити почали набагато краще. Вони тепер стали розумними. Хоч вони і так були ніби розумними, але ці розумні були в лапках, а тепер мутанти реально розумні. Жінки-мутанти оплакують своїх, це можна назвати партнерів, мужиків своїх оплакують, тобто якщо ви його вб'єте, жінка вас не буде бити, вона буде сидіти і рвіти над тілом, а ви вже робіть, що хочете, хочете вбивайте, хочете підіть, вона вас рухати вже не буде. Далі мутанти поранених тепер забирають. Те, що було показано в трейлерах, не було реалізовано у попередніх версіях, тепер реалізовано чудово. Мутанти забирають своїх побратимів поранених із поля бою. І тому, якщо ви вбили одного, то є великий шанс того, що його брат його забере і вам вже не зашкодить. Ягодки тепер можна їсти, їх навіть не можна, їх тепер треба їсти. Пам'ятаєте, сині ягодки були колись отруйними? Тепер ні. Тепер отруйні фіг знає які ягоди, але точно не сині. Я вже перевіряв неоднократно. Дерева тепер рубляться адекватно там, де ви їх рубаєте. Пам'ятаєте, ви колись рубали дерево тут, то воно вам там, наприклад, зверху показує рубка. Тепер це працює теж адекватно, наскільки я міг оцінювати. Але це потім треба окремо перевірити, тому що, знаєте, я не пробував рубати дерева на самому вершечку. Що, до речі, мені казали, можна на дерево залізти, але я, бачите, цього ще не пробував. От пробілом, кажуть, можна залізти, але поки що це теж адекватно не працює. Можливо, там на одне дерево із п'яти залізти можна, але над цим дуже довго сидіти, і воно практично ніяк не використовується, тому що там на дереві у нас немає ніяких хаток. Хоча, до речі, це ідея — побудувати хату на дереві, а потім до неї якось перелаштувати східці. Взагалі, гадаю, такого ще ніхто не робив. Можна буде якось спробувати.
Мені постійно даються кроки за спиною. Це вже параноїк останній просто. На яхті тепер з'явився один сюрприз, який я вам покажу, коли ми до яхти дойдемо. <laughs> Хоча, я гадаю, ви всі цей сюрприз бачили, який не розряджається, який вам не дасть засумувати. От. Здогадуйте, що це таке, доки я не дойду до яхти. Я хотів ставити на паузу, але я так гадаю, вам все файно так от розказую, чому б це не робити, поки я біжу до яхти. Чому б і ні, чому б і ні. Отож, бомбу ми потім скрафтимо. У мене тут листочок є. Та, привіт, повстанець, дякую, я знаю про обнову у DayZ, але мене тепер обнови у Форесті цікавлять набагато більше. Так, з останніх обнов також алкоголь тепер можна пити. Drink, і ви реально його п'єте, а то минулими разами ми тиснули drink, і воно вам нічого не відбувається. Тепер алкоголь таки п'ється, але з алкоголю вам нічого не стається, ви не стаєте п'яні, тобто він на вас не діє ніяк. Можливо, колись це реалізують теж якось цікавіше, а то, знаєте, так якось некошерно. П'єш, п'єш, і тобі нічого не стається. Так, більше витривалість я вам вже говорив. А, до речі, також, якщо вже йти до витривалостей, до падінь і так і всякої фігні, плавання тепер набагато повільніше. Набагато повільніше. Ви пливете... От, наприклад, я вам зараз покажу, це дуже важко пояснити. От, наприклад, допливемо ми, наприклад, до яхти. Але не будемо ми чіпати цих побратимів, нехай вони собі пройдуть. Кажу, глюків з ними вже немає. Це все так легко не буде, як колись. Вони тепер вже реально вас бачать, вони вас б'ють, і вони є завжди. Давайте заберемо фляшечку, вони собі нехай йдуть, нехай йдуть там. Ми їх не чіпаємо, вони нас не чіпають. Правда, правда. Все, молодці, молодці, пройшли. І ми йдемо. Так, яхта, яхта, яхта. Насамперед підемо глянемо, що там на яхті нового додали. Поглянемо зараз на акул. І з новою обновою черепах на цьому березі стало набагато більше. До 5 штук. Ну, порівняно із двома, котрі були в попередніх обновах. Хоча зараз, бачите, це все працює навпаки. Жодної черепахи на березі. Це, мабуть, так спеціально, аби мене обвинуватити в брехні. От погані черепахи такі, от то капець. Так, малою сокирою тепер можна оборонятись. Пам'ятаєте, колись можна було тільки тою великою лісорубною оборонятись, тепер можна і цією правою кнопкою миші. Працює і від акул також. Від акул також це обороняє. До акул ми підпливати дуже близько не будемо. Найбільше акул водиться ось тут біля яхти. Є вони ось там, якщо подивитися вперед, то можна буде за хвильку побачити плавники. Ось, до речі, перші плавники вже просвітлюються. О, дорогенька, от, давайте я так от... Ага, тут ниряти ж не можна, я забув. От вони такі от плавають, плавають, плавають. Вас не зачіпають, якщо до них ви підпливете. Але якщо вони вас побачать, то все. Вам кердик. А коли ви вдарити не можете, тому що вона пропливає крізь текстури. І нічого вам з цього толку немає. Так, от, прошу дуже, плеєр. Найцікавіше оновлення, на мою думку. Берете його в руки, вмикаєте і насолоджуєтесь диско.
Щоправда, глюк, як без глюків, без глюків не може бути. Рука із плеєром мерехтить. Музику можна міняти, музику там наразі доступно 2 чи 3 композиції. Я скільки б їх не переключав, то я всього лише 3 чув. Звідси отакол дуже можна добре побачити. Ой, які вони красені. Ось подивись на них. Якби вони не були такі агресивні, ціни б їм не було взагалі. <laughs> Так, лут на березі тепер оновлюється постійно. От ви поспали, ви прокинулись, і лут на березі знову новий. Тобто усі ці от валізки, вони оновлюються не тільки після лоадінгу, а й просто після сну. От теж доволі гарно і доволі корисно. Сподіваюсь, що мені тепер Ютуб за оцю музику по голові не дасть. І, до речі, що цікаво, канібали чують музику, а цю музику вимкнути неможливо ніяк. Уявіть собі? Ніяк. О, оця гарна. Оця гарна. Бомбу ми поки що не можемо скрафтити, нам потрібно ще знайти трішки монеток. От, монетки є. Що? Бомба, монеток. Точно мікросхеми повинні бути. Але у нас більше немає до бомби нічого. Це має бути схема, монета, батарейки і алкоголь. Хоча алкоголь у нас є, монетки є, схемка є. Так, і ми зробили бомбу. Вітаю нас. Explosive. Отже, батарейки не потрібні, або батарейки там додалися автоматично. От як ви бачили бомбу. Тепер, коли ми потрапимо в печеру, то ми за допомогою цієї бомби б'ємо тих великих осьминогів, тому що вони водяться поки що лише в печері. Дуже дивно там заглючують, вони тупо спавняться двоє на одному місці, і вони нікуди не можуть йти. Ви до них просто впритик доходите, а їм все одно. Так ніби вас там навіть немає. Ну і ось цим от оновленням теперішнім це дуже корисно. Тобто ви збереглись, ви заладились і ви побігли до того місця, де є оті от мікросхеми, вони там знову є, ви їх берете і крафтите нову бомбу. Але це було б так, якби не пропадало з інвентаря все. Так що це дуже буде важко влаштувати. Я вам цього робити не радив. Ну і звичайно, це виправили вже давно. Нагадаю вам, що ракетниці тепер не безкінечні. А у черепах тепер менше ХП. Черепаху тепер можна вбити з 2-3 ударів. Наскільки я знаю. Хоча це якась живуча особливо видно. Так? Що так легко не вб'єш? Не вб'єш. Чи вб'єш? Не вб'єш. Чи вб'єш? Б'єш! Б'єш, я б'єш таки черепаху. Це було довго. Це було довго. А черепахи поки що нічого витягнути, походу, неможливо. Ні, неможливо нічого витягнути. Окей, черепаха. Вічна тобі пам'ять, давай. Воду, воду, воду. Sorry, я сплити тебе не можу, мені треба, знаєш, берегти спальні оті от всякі штучки, так що давай, давай, давай. Пливи, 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 молодець, молодець. Так, далі із оновлень. Мутанти тепер під водою не бігають. Пам'ятаєте, ви могли колись від них сховатись там, побігти на яхту, а вони вже все, вони собі по воді бігають, і вони вас не дістануть. Тепер така фігня не проканає, тому що коли ви сховаєтесь на яхті, вони до вас спокійно допливуть, але не пливуть вони набагато довші відстані, але тепер на довших відстанях є акули, так що нам тут розробники не на руку це додали. Буде дуже важко від мутантів тепер оберігатись. І з водою не проканає, не проканає. Ну що ж, я вам наразі продемонстрував усе, що міг продемонструвати. На жаль, ми не встигнемо вже, бачите, добудуватись до ночі, тому що це вже ніч. Але, окрім цього, я вам можу спробувати побудувати пліт, що навряд чи у мене надто швидко вийде, тому що потрібно аж 5 дерев, що так швидко ми не зрубаємо. Але спробуємо зрубати ось це найближче до берега дерево. Так, нікого немає, нікого немає. Добре, так що ми це зможемо порубати. Ця сокирка тепер теж рубає дерева, що пам'ятаєте, у минулих версіях дерева рубала лише та велика сокира. Принаймні в мене. Ну, принаймні з цією сокирою у мене було дуже великі лаги, коли я рубав дерева. Так що, не знаю, тепер вона дерева рубає, і це добре. За тією великою сокирою бігти не обов'язково, хоча я б радив. Як бачите, удари тепер йдуть туди, куди я вдаряю. Немає ніяких з цим люків, лагів, це теж файно. О, товариші, привіт. Чи можу я на вас випробувати бомбу, дорогі? Привіт. Па-па. Бомба дуже сильна, але от бачите, ось цим панам, наприклад, дуже було далеко срати на цю бомбу, хоч вона вибухнула прямо перед ним. Не бачу, де другий пан Коцький, але давайте ми б'ємо цього. Але цей дуже не дається бити, він тікає. У них тактика дуже розвинулась. Цей чувак стоїть і нічого не робить. Швидше за все, наскільки я розумію, він просто здох від бомби, але залагав і так, тепер так от стоїть. Можливо, можливо і так. Але бомба на нього подіяла, бомба нам навіть зрубала дерева, що теж доволі корисно, рубати дерева бомбами. Ось, на трупах ми вже не падаємо. Трупи тепер працюють адекватно, що не може мене не радувати. Дерев купа, так що ми навіть зможемо побудувати цей пліт. Уявляєте собі, я вам продемонструю пліт, якщо мене зараз не б'ють, звичайно. Тепер поведінка мутантів щодо неї. Є теж одна новинка. Тепер, якщо ви вдень не вбили жодного мутанта, то полювати вони будуть лише вночі. А якщо, так як я щойно протупив, і б'єте одного мутанта ось так за дня, то вам кердик. Мутанти будуть ходити тут цілодобово. Так що не повторюйте моїх тупих помилок і робіть все розумно.
Робіть все розумно, тому що мені здалося, що там мутант ходить. Але так не є. Так, і ще одне поліно нам потрібно. Сподіваюся, нас зараз ніхто не зажере. Наприклад, ця цьоця, що там є. Але швидше за все вона буде оплакувати розчленовані трупи своїх побратимів. <laughs> Так. І останнє поліно. Ось пліт. Прошу дуже. Невдало його трішки побудував, звісно, але це нічого. Пліт плаває. Пліт можна отак от посувати. На пліт, я так розумію, можна і сісти навіть. Але будьте готові до того, що керувати ним неможливо, і з того плота ви будете швидше за все просто тупо спадати. Так воно є. Пліт поки що не реалізований зовсім. От ви можете на нього отак от стрибнути. Типу плаваєте, типу ні. От він перевернувся, тепер навіть немає куди класти парус, якщо щось. Але ви на ньому стоїте. Стоїте на воді, стоїте на плоті. Але є дуже велика можливість перекинутися з цього плоту. Так що з плотом поки що акуратніше. Практично застосування поки що для плоту немає, тому що немає для нього парусів. От. Є пліт, але на плоті плавати не можна. От, наприклад, оця цьоця. Вона тут одна. Немає нікого крім неї. Побратими її розчленовані. Вона на нас подивиться. Нема кого оплакувати, вона реве, вона кричить. Не знає, щось із трясло, і вона тікає. Хоча вона може нас почати і бити, так що давайте ми не будемо дуже вимахонькатись і її вб'ємо. Але ззаді неї захиснички стоять, так що, скільки я розумію. Воу, файно вона нас. От це означає жіноча сила, щоб її. <laughs> Так, ну і ми тепер відроджимось у печері. Як ми вже казали, у незвичному місці, у випадковому місці. Тепер нічого не залишається, як шукати вихід. Або шукати той клондайк. Але на це у вас дуже мало шансів. Швидше за все, ви зустрінете когось із ось цих чуваків або чувіх, що теж буває. І знайдете їх швидше, ніж ви знайдете вихід. Тут так, як я щойно. Прошу дуже. Ми знайшли чувака з ліхтариком. Чи що це таке? Та, це чуваки. Один з них ліхтариком і нас побачив. Чуваки там багато доволі було. От, ми розсвітили. До речі, освітлення тепер динамічне, як ви могли побачити кілька секунд, доки мене не вбили. І тепер освітлюється набагато більше території. Ну і загалом із цим все. На цій смерті ми можемо закінчити. Дуже радий, що я вам показав усе за один летсплей, доки мене не вбили. Спасибі, що ви з нами. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, тому що з кожною новою версією виходитиме ось така от серія, в котрій я буду розповідати і показувати усі оновлення з цієї Оновлення. Із цього оновлення. <laughs> Усі оновлення із цього оновлення. Тому залишайтеся з нами, з Гаммером, зі мною. І бувайте, друзі!